Вітаю вас! І сьогодні розпакуємо доповнення. Адже велика стартова коробка – це добре для двох гравців, але краще, коли у вас є трошки більше, ніж дві фракції, які просто в звичайній стартовій коробці.
Ready?
Hey, warning, I don't fight fair, I scratch and I bite.
І мені вдалося знайти доповнення. Ну, коробочка дуже маленька, але яке є. Це у нас Легіон Цезаря. Стартова коробочка. Бачите, Core Box написано. Звісно, розміри коробочки досить таки дивно. Аж тут аж вісім фігур. Чому я взяв саме цю коробочку? Тому що виробництво Модіфілюса оцього неймовірно дороге. Я не знаю настільки дорогої іншої настолки, яка за кілька фігур просила б такі гроші. І, відповідно, я шукав варіанти співвідношення ціна і кількість, тому що ціна на коробочку мало чим відрізняється в залежності від кількості. Тобто ціна за дві фігурки в такій самій коробочці буде коштувати майже так само, як за шість-десять фігур. То мені вдалося знайти от вісім фігур фактично за ті самі гроші. Відповідно, якщо розділити ціну загальну на вісім фігур, виходить більш-менш пристойна ціна. Тому я вирішив починати з великих таких по кількості фігур доповнень. І така маленька коробочка, вона є стартовою. Тут у нас написано, що у нас тут є Centurion, Деканус, Легіон Дослідник, Легіон Прайм три штуки і два легіонера Рекрута. Тут підставочки тридцять міліметрів. Ну, а сама фігурка, нагадаю, тридцять два міліметри. І тут начебто вони на коробочках завжди їх дають в реальному вигляді. Тобто так, як вони будуть виглядати. Ось так я вам просто прикладу головну героїню виживальницю, так, щоб ви розуміли. Ну і давайте відкриємо, де вона у нас тут відкривається. Ось так вона виглядає. Тут раз пакетик, два пакетик і три пакетик. Більше нема нічогісінько, хоча це стартова коробочка. І важливо пояснити, чому тут більше нічого нема. <clears throat> Можливо, ви чекали в стартовій коробочці, що будуть картки для того, щоб грати в цю настолку, типу таких, да? Но насправді е, виробники пішли зовсім іншим шляхом, і картки до них здобуваються двома різними способами. Платний спосіб і безкоштовний. Значить, платний спосіб: вони випускають доповнення, типу такої коробочки з картками, і виходять, поки що вони, наскільки я, якщо не помиляюсь, виходило вісім різних хвиль там доповнень. Так? І, відповідно, купляється доповнення за ціною теж майже такої ж самої коробочки. І в ній будуть картки ось такого плану. І щось там іще, якісь інші картки, можливо, якісь там речі.
І ви, ви можете їх, так би мовити, собі замовити і заплатити такі чималі гроші, щоб мати можливість виставити на стіл те, що у вас і так уже по суті є. До речі, не два варіанти, а аж три. Значить, другий варіант безкоштовний. Ви можете скачати останню літерацію правил, точніше, не самих правил, правила продаються окремо, а оцих от, от карток безкоштовно, зареєструвавшись на сайті Modiphius, і вам дадуть безкоштовно на всі абсолютно хвилі доповнень е, картки. Але їх треба буде друкувати. Тобто умовно безкоштовний, але для вас безкоштовний варіант. Тобто можна їх не друкувати. А третій варіант: ви можете проплатити е, як апочку, яку ви ставите на телефончик, і в ній підписка там кілька доларів в місяць коштує, і ви тоді користуєтесь цими саме картками останньої літерації, ітерації видання, ну, онлайн, відповідно оплачуючи їм підписку. Ось такі три варіанти, де вам брати картки. Я вибрав е, другий варіант безкоштовний, тому що платити за цілу коробочку, щоб мати просто кілька картоночок. А я нагадаю, що тут же ж потрібно картоночки. Скільки їх буде? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять різних таких от картоночок, тому що деякі йдуть на герої на одного, а деякі зразу йдуть на підрозділ. Відповідно, не так багато тих картоночок вам треба. А якщо ви не збираєте всю хвилю цих доповнень, там, наприклад, восьму останню, да, то вам ні до чого купляти. Або ви купили там щось із п'ятої хвилі і з сьомої, а ви маєте купити тоді скільки на кожну хвилю доповнень. В общем, це, мені здається, зайвими витратами. І переходимо, давайте спочатку таки глянемо, що у нас тут всередині. Я думаю, вам набагато цікавіше самі фігури, ніж оці всі заплутані історії видавця. Як на мене, це все викачування наших з вами рідненьких грошиків. Вот. Значить, так воно виглядає. Мені здається, що ось вже навіть від'єднався спис. Якщо не помиляюсь, то це до нього. Я так розумію, що треба визначати, ага, або да, I B сто двадцять чотири, бачите, або я просто визначаю за позначками на підставочці, скільки там позначок, чи вони сюди підходять. Ось так буде виглядати. Давайте я спробую вам ближче показати. Тут якби поки що, поки не зібрав, не покажу на триста шістдесят градусів. Ось такий чудовий воїн Цезаря. Деталізація хороша, набагато краща, ніж стартова коробочка. Ось так я вам покажу для висоти прикладу зі стартової коробочки. Так, щоб ми бачили, було з чим порівнювати. І я вам також покажу поруч із мутантом. Супермутантом. Ось такий. Ну, в принципі, масштаб доволі хороший у них, дотримується. Один, так, тридцять два міліметри – це один до п'ятдесяти масштаб. Тому, відповідно, можна і розраховувати, які речі для них друкувати.
Так, тут у нас іще в цій же самій коробочці треба тільки зрозуміти, де і що. Це у нас сто двадцять шість, сто двадцять п'ять. Ось, ось такий варіант. Це у нас бігущий такий легіонер Цезаря. Е, дуже шкода, що тут немає варіативності, тобто у вас є стандартна поза, яку ви не можете поміняти. І от рука тут. Ага, тут, до речі, рука ще не завершена. Тут, а, вона випирається в этот самий, в дробовик. В общем, ви, якщо навіть захочете взяти дві однакові коробочки, то у нас будуть абсолютно дві однакові підрозділи однакових мужичків, які біжуть. Відповідно, варіативності в цій, в цій варіанту ще немає. Але далі, наскільки я розумію, має бути, тому що від оцих от стартових і стартового наборчику, які були по якості дуже так собі, оце десь посередині між тим, що потім вони почали вже видавати як супер-бупер моделі, які збираються з різними варіаціями.
<sighs> No, can't do this. Reached physical limits. Must go back and reload.
Ось такий третій варіант. Тут у нас мужичок з сокирою. Я вам думаю, пізніше, коли я їх зберу, так би мовити, покажу ближче деталізоване. Знову ж таки, варіантів нема, тільки зібрати мужика з сокирою. Голову не поміняєш, позу не поміняєш, зброї, на жаль, іншої нема. Так, це одна. Відкриємо ще один пакетик. Ага, тут у нас їх більше. Де є хто, треба буде розбиратись потім, коли я надрукую картки, бо поки що, ну, зрозуміло, це centurio, то зрозуміло, у нього буде своя картка. Ось така у нього голова йде окрема. Ну це, да, але варіацій, варіацій тут особливо нема. Тільки centurio і тільки з такою зброєю. Єдиний варіант, який можна, по суті, переробити, це підставочки. Я взагалі думаю про ось такого варіанту підставочки, або навіть зроблю це тридцять міліметрів, або, можливо, поставлю їх на двадцять п'ять, тому що, як на мене, вони цілком стануть на двадцять п'ять міліметрів підставочки. От, і будуть дуже-дуже, я думаю, нічого так. Поки що я про це думаю. Це значить тут, тут у нас їх три. Значить, оце, я пам'ятаю з картинки, отакий присівший. От. Мені більше подобаються більш пізніші доповнення, вони видаються, от підставочка дається чорна повністю, без землі, без нічого, ви самі будете наносити її як хочете, або можете зробити її там чорною чи якогось кольору. І всі ці елементи даються окремо. Тобто ви вибираєте, які елементи до якого можуть пасувати чи не пасувати. Поки що в цій, в цій хвилі видання такої варіації ще немає. Ось такий він з списом, чи то пак пілум, щоб кидати.
Ну, в принципі, деталізація дуже хороша, єдине, що трохи є облою. Шкода тільки, що нема варіативності. Ось це у нас летючий прям такий голландець, чи то падаючий. Він буде з ножичком, а друга рука, бачите, просто друга рука. Варіації нема. Тільки таких. Ну, або треба трохи постаратися, щоб зробити щось трохи нестандартне. Щоб не було таке, як усіх. І третій пакетик фінальний, який тут вкладений. сто двадцять сім. Так, давайте оцей сто двадцять сім А і Б. Ось такий бігунець. Оце, як я розумію, це дробовик чи це меч? Це важко зрозуміти. Начебто дробовик. Начебто дробовик. Але не буду сто відсотків стверджувати. Одна рука тут, інша тут. Так, прям як... Да. Ось такий. Але от обличчя, все у нього деталізація дуже-дуже хороша. Ну і ще один. Це вже точно зрушений цей в руках. Ну, підставочка так, ні про що собі, якісь горки. Ось такий варіант спереду, ну і позаду. Справжній легіон Цезаря. І це все аж вісім різноманітних фігур, які діляться на кілька підрозділів. А точніше, Центуріона, Декануса, це ті, що по одній моделі, легіонера-дослідника також одна модель, але легіонер Прайм, їх буде три. Відповідно, ви можете виставити одного, двох чи трьох, використовуючи одну картку. Це я вам більше розкажу в правилах, коли ви подивитесь розбір правил. Ну або, наприклад, до двох легіонерів-рекрутів. Це буде також в одному підрозділі. Ось таке от доповнення.
Hey, boy. What are you doing out here all by yourself?
You seem like an okay guy.
Let's stick together.
І я що хотів іще, у мене десь тут, як його, оцей Центуріон хотів просто поставити по висоті його з ось таким костюмом. В принципі, легіонер доволі таки чималенький, ну але костюм буде явно більший. Так, просто для порівняння. Що думаєте, чи варто розширювати вашу колекцію і чи є у вас Fallout, чи взагалі, можливо, вам це не цікаво? Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде завжди цікаво почитати. Також підтримайте цей канал вподобайкою і можете підписуватись на buymeacoffee. Посилання буде в описі. Дякую вам за підтримку, розуміння і те, що дивитесь.